Пацани, коротше, челендж, можна сказати, що виконано. Ми пересиділи останню ніч. А ворони бешаться. Сьома ранку. Ми реально змогли. Тим більше, що е, ми вже сьогодні ночували всі разом. Макс проснувся. Ходи сюди. Ми виконали челендж! Сьогодні холодніше, напевно, півтора рази, ніж вчора було ввечері.
А до сухарики.
Бляха, сухарики, що з ними сталося?
Во, воно там, воно там валяється.
Вот їхня упаковка.
Що їх хтось взяв і зіжрав?
І де вони? А, вони всі повисипалися.
Блін, мало шкода, вони ключі.
Скоріш за все, це вітер був сильний, бо сьогодні вночі реально вітром було. І вони здулись.
Знаєш що, але ще якось більш енергічно навіть
Я вночі чув шелест, я думав, що це за фігня, це походу оці штуки.
знову
До речі, да, Деніс з нами остався. Я вам покажу, що Деніс спить. Ладно, пішли. Чути дивні звуки.
знову церква, ті, що вчора було.
Тихіше, Деніс спить. Вруні. Вруні.
Знову, може, йдемо до може, йдемо до місця?
Вруні.
Знімемо, що там.
Е, дивіться, ми, напевно, оставимо трохи Деніса самого тут, а самі йдемо, е, мені камеру треба підзарядити.
Якщо буде підняти.
Може, сходимо десь до сімки, підзарядимо. Ну, якщо щось, то надіємося, що з ним все окей буде. Спорт треба підтримувати завжди, навіть коли нема сил.
Саша робить ранкову розминочку. Я може зі п'ять підтягнуся. Бляха, я криво знімав весь час.
Коротше, мене сили після цієї ночі не осталось. Максима, будильник вже третій раз дзвонить, бо він його відкладає. Давай, Макс, підтягуйся. Я просто люблю підтягуватися, по-перше, в кофті або взагалі далі в футболці. А по-друге, в мене нема сил. І холодно. Макс підтягується.
Та Саша просто не знімати.
Ранкова зарядка продовжується на тренажерах.
Бляха, ніяк.
Година яка? Пів восьма. Пів восьма, а ми на тренажерах ходимо.
Що, восьма?
Пів восьма. І тут ще пусто досить. От якийсь чел на самокаті їде. Зараз робить дванадцятий o'clock чи ні?
Точно його нафіг я змучу.
Ски!
Двенадцать o'clock. Ски.
Одною лівою рукою тяну.
Я раніше думав, що тут тут я тримають, але признався, тут треба.
Для чого придумали оці штуки, якщо за них не так зручно триматись?
Може, до всіх людських.
Не знаю, так ліпше.
Далі.
Ранком гуляти офігенно. Ми вчора гуляли.
А спати ранком фігово, як теніс.
Е, ну, чим було вчора гірше? Тому що вчора ми півночі бігали. І то хіба з фонариками якимось. А фонарики вже сіли. Хіба їх іти заряджати в сімці.
Всім. Там не вистачить електрики.
Що М? Що другий раз М? Вчора ми сюди йшли, щоб знайти графіті. А сьогодні ми йдемо, щоб просто для свого удовольствия щось отримати.
От там от щось було. Це не я винен, це мистецтво.
Ага, я не винен, це таке мистецтво. Тут знову М.
Ну, що це за фігня?
Що це бісить нас? Ми прийшли до сімки, зараз зарядимо телефони. Ми сіли на розкладну лавочку. І Макс зрозумів, для чого це.
Коли вона закладна, закладна, то на неї не можна стати голуб. Ми розкладаємо, сидимо, йдемо, назад закладаємо. І тут немає какашок голубів. Ну, видно, що вже давно не прибирали. <laughs>
<laughs> Тоді як її поставили. Щоб голуби не насрали.
Батл! Ладно, я одним пальцем голосувала.
Давай, пускай.
Аптека копійок.
Олі став воду кипятитися, ми вже підходимо. Фух. Я вже замучився йти. Треба буде потім вернутися до Деніса і щось перекусити. Вчорашня заброшка, на якій ми забирали сосиски. Тут, у дві тисячі вісімнадцятому році, був в мене турнір бейблейдів,
На полі гри б'ються вони під час битви всі як живі, мета одна, чудова гра, одна поразка, ще не фінал, не здаємось, ми б'ємось. Настав наш час, це час тріумфу. Вийди на ринг, почуй, як реве юрба.
Бейблейд. Вибух.
де я виграв, да, отут от.
Тут?
От десь там, от, походу, там, де сімка, то там був турнір бейблейдів. Я перший раунд виграв, бо проти мене грали чуваки, ну, такі, що, типа, реальні можуть бути. А далі взяли якийсь Infinity Bey, який взагалі до того не відноситься. І він може крутитися там п'ять хвилин.
Майданчик для нас з Максом легендарний, бо коли наші батьки ходили на базарчик, вони завжди нас там лишали.
Ми завжди там.
Ми бавилися за той час, вони закуплялися, а потім ми йшли разом додому.
А, чекай, там зробив якийсь такий балкончик, на ньому немає е, тих. Е...
Його вже давним-давно вроді би як зробили. Улій, знайоме місце. А якщо ти всипав цукру до чаю, то назад його звідти забери.
Я застрягла цей ножем. Так.
Часто кажуть, не живи на першому і останньому поверсі.
Як ви це розумієте?
Як тут жити? Улій ще спанькає. Ну, гарних тобі солодких снів, Улій. Ми далеко вже від його дому.
Це не дуже, може метрів там сто.
Але нас впустила його мама і дала нам чаю. Грузовик смерті приїхав.
Уф! Фу, як воняє!
І від нього воняє капець. Нафіг ми йдемо на старе місто. Йдемо до Роми Тирчика.
Там Денісові баба. Бляха, Деніс там зараз сам.
Бляха, реально, ми на іншому кінці міста, а Деніс там сам остався.
Ну, зараз
Ви колись бачили, щоб було так пусто тут? На Майдані. Нікого крім нас нема.
все він.
Ой, я бачу, тут поремонтували. Йди сюди. Мені стрьомно, може там хтось буде. Бляха. Це що таке? Тихо. Йдемо далі. Скільки тут?
Та салфетку маєш?
Не маю. Скільки тут всього странного.
Бляха,
Бляха, що. <laughs> Тут хтось Сквідварда намалював. Спанч Боб. Вот Сквідвард.
Мама, він такий гарний.
Отут якийсь стрьомний Сквідвард. Глянь, який тут, до речі, стрьомне щось.
А що?
Оце.
Та дрім, та ти ж дрім, Саш!
Life could be a dream, life could be a dream. Do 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 shaboom. Life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream.
Чи, чи, чи ти не додумався?
А, ну да, дрів. Мені щось тут привиджуються люди. Ще тут нікого нема.
О, то мені здається, що це географічка там. School Battle.
Е, малюнки Віни від Максима, Хусана, де таке ім'я?
Де таке пише?
Фатіми і Насті.
Може, це якісь прізвище?
Настя.
Тут дуже багато сквідвардів.
Ну, але в Гаррі.
Бляха, яка шуть.
Хтось Гаррі і взяв рожевий колір, щоб було видно.
Кирпичі таке бити.
Ми відео, а тут ми пишемо номер день.
Якась Аня. У мене ручки і маркера навіть нема. Якби був, я би написав, а ви би знайшли.
Тут пише про Аню якийсь телеграм-канал, телеграм.
Ну, от можете заходити, знайомтесь.
І
Якесь не дуже нормальне ім'я, Помідор.
Е, Аня. Показав.
Тут номер.
То оце може треба було показати, а не ото от помідор.
О, я це теж показав. Тут хтось просить допомогти. Ми чуємо звуки людей. Давай попробуємо. А, там хтось сидить вже. Йдемо в Т Ц. Можемо щось купити, бургери якісь. Маратік з бази Маркіяна, проте тут не дуже добре пишуть. Майже все закрито. Тут походу закрито. Я чую людей. Я хотів бургер купити.
Вони просто не приймають гроші.
Почалась тривога. Дуже проголодалася, тому купила сухарики.
Варто було вчора їсти ті кульки.
Ага.
А то фу яка.
Поки підвищений рівень небезпеки тривоги, ми сидимо, хаваємо сухарики, бо ми котики маємо дев'ять життів.
Я котик, найс носик.
Думаю, нам пора вернутися до Деніса. Гляньте. Ми прийшли, вони вже двоє бавляться.
Дай
Я вже проголодався, йдемо мівіну їсти.
Давайте, мій він Саша приготує.
От, ми приготовили. Смачно, зараз перекусимо. Взагалі ми приходимо, Деніс тут сам сидить, не знає, чим зайнятися.
З тою палкою.
Нас не було десь дві-три години.
Ми довго ходили по сільпо, пожарка.
До речі, в телеграмі прочитав, що вже відключення додали. Я тепер світло знову виключати будуть.
Блін. Нічого, поки ми були на дворі, його не відключали.
Реально, ми три дня були на дворі без перестанку, світло не вирубали.
А я два.
Тільки ми вертаємось додому, світло починають вирубати. Перекусив, набрався енергії, Energy Max.
Що?
Перекусив, набрався енергії, Energy Max. Дениска не перекусив, не набрався енергії, бавиться якимось проводом.
Село.
Саша наївся, е, наблювався і знімає.
Случай, когда Senchyuk не, чуть не умер на съемках видео. Чуть не здох від того, як пече мівіна.
До речі, Дан, ти не проти, якщо я скажу ту фразу, з якої я е, що ти, що ти мені говорив? Ну, давай! Давай. Да, Дан казав, що він хоче, щоб його момент з пердіжом з минулого дня прославився.
Дали ще мали з собою такі цукерки. І, пацани, я роблю ничку, сховую цукерку ось сюди в стінку. От. Локація. Забирайте, хто хоче. Друга година. Ми так і не придумали, чим зайнятися. Вони б'ються палками. До нас прив'язався якийсь чел, він не міг від нас відстати. На кінець він пішов, ми можемо спокійно далі знімати відео. Він нам каже, давайте туди йдемо, давайте туди, а сам сикує. То нафіг він пропонує.
Ага.
Ми якось від нього відстали, сказали, що добраніч, і він пішов спати.
Молокосос мой.
Максові погано. Максчик.
Мой босс молокосос уже плаче.
Та
Макс, ну скажи.
Реалістик.
Ні.
Да.
Реалістик Келлі. Ні, чекай, що я говорю?
Макс мене обісрав.
Дан знімає звук, він якийсь, він якийсь iPad Kid і плаче.
Батл хто краще скаже, а у мене вкрали леваку.
Мене вкрали лаваку! Макс мене його вкрав ось бренрот! Мене лаваку вкрали, мене тебе!
Що будемо робити?
Будемо пити всяке!
Деніс дав нам жувачки і дав Максу попробувати стяки. Як на смак? <laughs>
Ну такі, знаєш, звичайно.
Солодкі? Чи, чи не дуже?
А ні, звичайно, такі колумбіальні
Натурального виробництва?
Так.
Прикольно.
Сам я робив.
Це не вже скоро знову темніти буде. Кого скинути з криші? Колю чи Арсена?
Коля, він утекло. Куда? Не текло.
Все, він вижив.
Тепер фінальний.
Це би просто отак впав попередів, якби приземлився просто. Все.
Ні, ну реально, а так такого скажу. Мене й Сашу чи Арсена? Давай, Дан.
Нікого.
В тебе є вибір. Ну кажи чесно.
Хто?
Твій телефон.
Ну, скажи чесно, Дан, ну мені цікаво, чесно.
А чо мій?
Та, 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 та.
Та-та-та Сахура. Окей, ми поняли твою відповідь. Пацани, щас я загадав число, от воно у вас появиться на екрані.
три, тридцать три, триста тридцать три, три тысячи триста тридцать три, тридцать три тысячи триста тридцать три, триста тридцать три тысячи триста тридцать три, три миллиона триста тридцать три тысячи триста тридцать три, тридцать три миллиона триста тридцать три тысячи триста тридцать три, триста тридцать три миллиона триста тридцать три тысячи триста тридцать три, три миллиарда триста тридцать три миллиона триста тридцать три тысячи триста тридцать три, тридцать три миллиарда триста тридцать три миллиона триста тридцать три тысячи триста тридцать три, триста тридцать три миллиарда триста тридцать три миллиона триста тридцать три тысячи триста тридцать три.
Так, вот число. Значить так, е, тепер питаюся, е, хто його вгадує, в того буде понос всю ніч.
А, а до скільки?
А? Від одного до десяти.
До, до ста? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять,
Що? А, ну то блін, ну я вже надіявся, що ти вмієш.
Ну, добре. Сім.
Добре, Деніс перший.
Сім.
Ні.
Добре, все, дякую. Чотири.
Ні.
Три.
Деніс обісрався.
Але пісень. Я на тебе. О, давай, ти на мене тоді. Давай. Давай, знаєш, я залізу, а ти на мене. Давай.
Деніс, дивися в камеру. Супер! Який хороший хлопчик. М, якийсь трошки злий хлопчик.
Бешений хлопчик.
П'ю, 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 п'ю.
Покажи Макса. Покажи Макса і голоса. Мене нема забрали. Ой, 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 ой. Слухайте, слухайте.
Не зовсім з таким звуком ти вчора передав біля костра.
Разоблачение имени Саша. В имени Саша четыре буквы. Что есть еще на четыре буквы? Правильная игра. Какая игра бывает? Да, игра в кальмара. Кто главный персонаж? Правильно, Сон Кихун.
Мені подобається його підхід.
Сон Кихун выиграл сорок пять миллиардов шестьсот миллионов вон. Он теперь стал богатым. Вывод. Саша богатый.
О, да, правда, правда.
Разоблачение имени Саша.
Це ж дай мені шапку.
Дивіться, скільки у мене бабла, зараз вам покажу. Надіюся, вам видно. Моя улюблена купюра.
Як думаєте, чого оця, оце личко таке радісне? Бо ми йдемо додому.
Бо ми закінчуємо.
Нарешті, що що якраз дощ почнеться. Дай помазай титулом і йди далі.
Починається дощ. Зараз виключать світло, а ми йдемо додому.
Що я не...
Та все, вже вдома нормально їжі поїсиш.
М.
Все, ми завершимо. Якщо ви захочете, ми літом знімемо тиждень виживання, де ми будемо цілий тиждень на вулиці. Підеш з нами літом тиждень виживання? Або двадцять чотири години без нічого.
Дай підійди п'ять років, дай нас.
Або двадцять чотири години в сусідньому місті. Ре- реально, ми поїдемо десь в сусіднє місто чи сусіднє село і там виживемо. Коротше, па-па.